Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» міста Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat B вісім на двохлітровому турбодизельному двигуні, механічна коробка передач та система переднього приводу. Автомобіль приїхав до нас з Європи. Є повністю все офіційне обслуговування в Європі, також тут у Львові вже всі підтверджуючі документи є. По комплектації у нас гарні легкосплавні диски, парктроніки передні, задні, повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, масаж водійського сидіння, автохолд, механічна шестиступенева коробка передач, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, оригінальна мультимедіа. По задньому ряду у нас також усе дуже гарно виглядає. Ніде нічого не зачухано, також для задніх пасажирів є свій клімат-контроль. В автомобіля декілька косметичних підкрасів, більше зауважень до автомобіля немає. Якщо зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь до нас, місто Львів, Кільцева дорога шістдесят.